В моїй М4 може з'явитися новий власник. І я її йому показав, сказав свою ціну, ми поговорили. Давай, я готовий забрати. В Дії не можна переоформити тачку. Так, ну такий от міні-купер. Все, передаю ключі власнику. Bye-bye-bye. Йоу, здорово, це Суперіор після перефакінсадочки, і в мене відео починається з того, що я їду перевіряти циліндр свого авто, бо потенційно сьогодні в моїй М4 може з'явитися новий власник. Так, ця серія доволі така от плак-плак, того що... Коротше, буквально пару днів тому пише мені підписник, каже, я твій сусід, шукаю М4, виїжджати так само на трек, нещодавно переїхав, я в твоєму будинку, і ти якраз проїжджав в паркінгу, я тебе побачив, охуєнна тачка, я кажу, давай зустрінемося, в цілому обговоримо, можливо, я тобі її продам. Я її йому показав, сказав свою ціну, ми поговорили, і він такий, давай, я готовий забрати. І тут, виходить, субота, <laughs> ми маємо поїхати на СТО, перевірити циліндри, якщо все окей, то він її купить. Але питання в передорученні доволі відкрите, бо це можна зробити або через Дію, і там є певні питання, або через довіреність. І оце от ми сьогодні будемо виясняти. А ранок починається суботній з чого? Як я вже і сказав, їдемо на СТО, і я, коротше, поставив так, що вона зараз прогріває каталізатори. Тобто, якщо до цього вона просто заводилась і обороти не тримала, а я просто спокійненько собі виїжджав і вона прогрівалась, то зараз я зробив так, що як тільки я її завожу, вона тримає 2000 оборотів, прогріває каталізатор. І якщо, наприклад, вибрати спорт, то це вона робить доволі голосно. Ну от слухай. Чесно, от прям всім власникам М3, М4 раджу. Тобто сток в тебе каталізатор на місці, бо воно не воняє. В тебе сток катбек, остання банка теж на місці. І посередині просто для вторичний кат і OPF-фільтр ти ставиш mid-pipe. І чел, звук на спорті охрененний, не сильно голосно, не б'є по голові по трасі. Коли прогріває кати, прикольний звук на cold старті. Якщо ти з закритою заслонкою заводишся, вона це робить просто чуть голосніше. Коротше, тобто це варіант, який умовно підходить всім тим, хто хоче робити Stage 2, хто на сток прошивці, а, наприклад, на гарантії. Тобто ти просто знімаєш середину, що не впливає на гарантію, але при цьому дає тобі певний звук. Ну, типа, нема сенсу переплачувати за Акраповичі, за все, що завгодно. Ну, який сенс? Слухай, до речі, як мотор дивно працює. Тик-тик-тик-тик-тик. Бля, брат, пожалуйста, сьогодні не підведи, малишка. От сьогодні треба показати, що ти красава. Зараз, коротше, власник захотів, щоб я йому віддав відразу ж пружини, проставки. Ну, коротше, людина шарить. Вот. І зараз я це так само кину в багажник і, можливо, ми це змінимо, якщо буде час. Хочеться щось вам сказати, але машина дуже голосна. Тому ми що робимо? Ми просто беремо звичайний режим, закриваємо заслонку, і машина стає максимально комфортною. Да, от, коротше, отакий от у мене набор. Тобто тут удлінені болти і проставки, і пружини отут, коротше. В цілому хочеться дати якийсь фідбек.
Щодо пружин і проставок. Коротше, норм тема. Машина чуть-чуть жорсткіша, але глобально не страшно. Можна сказати, що я це всім раджу. Ось. Так як я зараз максимальний гонщик і на Алькантара рулі, я, коротше, одягаю перчаточки, то бам, і хоча б одною рукою я тримаю руль. Тоді в мене прям максимально якісне відчуття руля і мені класно їхати. Так, а на питання, а на що ти продаєш машину, тобі що треба бабки, криптовалюта не кормить, скажу. Є одна машина, яку я захотів купити, і я просто подумав, що якщо людина згодна забрати мою машину за ту ціну, за яку мені комфортно, це не продаж в мінус, це продаж навпаки, чітко скільки я вклав, стільки я і продаю. Тобто не більше, не менше. І людина погодилась. Супер адекватний чел, мій підписник, я обожнюю так продавати тачки. Типу, все, що ви повинні знати про мої бивші тачки, це те, що я майже знаю всіх власників, я знаю, де вони їздять. Наприклад, Infiniti Q60, синя машина, її купив мій підписник, і він їздить в мене на районі, на ЖК Софія, де я до цього жив в Києві. M4 F82, на якій я від'їздив 3 роки, <laughs> вона за останній рік побувала в трьох чи в чотирьох власників, і в кінці кінців опинилась де? В Варшаві. Я знімав ролик з нею і до сих пір тут їздить. Потім X5, на якому я їздив півроку, купив просто там знайомий знайомого і їздить по Варшаві. Людина-стоматолог, і я вже її бачив, він там на неї антихром зробив, там, коротше, зв'язне небо. Я до чого веду, що в мене мої бивші тачки окружають. І прикол в чому? В тому, що чел, який хоче брати М4, він планує на цій машині виїжджати на трек. <laughs> І буде виїжджати разом зі мною. Охуєнно, вам не передати. Це такий кайф, коли ти можеш їхати, ці пінки відчувати. Блядь, чесно, я просто... Ну от в мене М4 скільки вже там? Третій, четвертий, п'ятий місяць. Сука, я з кожним днем кайфую все більше. Чесно. На початку здалась вона після X5 реально жорстка, якась така дві двері. А щас я прям кайфую, ну просто колір єбанутий. Ну, типу, вона прям їй підходить, от червоний М4, от клас. М3 не так. І, типа, і звук мені подобається, я його виправив. І вона і м'яка, і посадка єбанута, і від руля я вже так кайфую. Вона їде. Я навіть зараз на стоковій карті їду, вона пінається просто піздець. Чи це через те, що тут стоїть прошивка коробки? Ну, прошивка 500 баксів стоїть. Ну, блін, чел, ну вона така охуєнна. На трек поїхав, хочеш боком дать, хочеш поїхати прямо, їдеш прямо, хочеш хаслить, хочеш хаслиш. Виглядає навіть цей дорестовий екранчик, оце все, спортивна приборочка. От в мене є проекція. Ну диви, клас, воно тобі навіть показує, сигналізує, як в комп'ютерній грі, де тобі треба переключитись. Ну це просто ахуєть. Ну от Наскільки клас, просто я от вообще не можу ні до чого доїбатись. Все в цій машині ідеально. Це сама краща машина в світі. Через те, що той рівень емоцій і комфорту, який ти отримуєш, просто не дає ні одна машина. Вона реально охрененна. І типу, ти з нею живеш, ти кайфуєш. В тебе немає відчуття, що ти на чомусь там старому їздиш, на чомусь, ну, нема нічого краще і емоційніше, ніж М3, М4, М5, М2. М-ки — це просто тема. Просто ти вибираєш конкретну М-ку в залежності від твоїх задач. Типу М3, М4, якщо ти молодий пацан і хочеш хасліть. М2 — це більш безкомпромісно, менше місця, незвичніше, странна срака, але в цілому класна тачка. М5 — це вже більш такий варіант сімейний. Це типу, коли ти хочеш 4 двері, самий швидкий седан в світі. Навіть нова М5, вона охрененна, да, вона тяжка. Come on, ну так і що? Ну, типу, вона реально крута, крутейший салон. Да, десь там є пластик. Ну, хорошо, окей, можна обшити алькантарою, обшити шкірою. Да, окей, ну, не хотілося б це робити в машині за 200к. Ну, нічого, ну, пойдет. Типу, що там у нас є далі? М6, М7 немає, ну це вже сімерки, шестерки, восьмерки, ну, М8 теж топ, ну, типа, чи я хочу щось з цього? Щось з цього хочу. Що саме і що буду брати, скажу тобі пізніше. Зараз багато хвилювань, багато переживань, чи воно мені треба, прийдеться платити ще більше грошей, але, блін, ми живемо один раз. Я зрозумів для себе, що машина – це емоція. І я хочу кайфувати кожен день. Хочу кайфувати, хочу отримувати ці емоції. От навіть там просто в спорті спокійно їдеш. Я постійно їду в спорті на ліпістках. Тому я щось помню, хотів там механіку, повна херня. Я на спорті, на драйві не їжджу ніколи взагалі. Чому? Ну як можна їздити, якщо ти відпускаєш газ, вона понизить передачу до потрібної, якщо їй потрібно. Якщо ти хочеш насправді зробити дауншифт, ти робиш руками дауншифт. Подиви просто на ці карбонові, ну, переключателі. Ну вони просто охрененні. І вона за рахунок повного привода просто безукоризненно їбашить постійно. В тебе немає ніяких затиків. Вона це робить просто, сука, бам нахуй. Я не знаю, що тобі сказати. Ну просто, сука, мразь просто. Ну реально мразь. Комфортна, швидка, сука, просто охуєнна тачка, не знаю. Резюме від М4 — це просто єбанутий апарат. Не знаю, мені на душі немножко даже обидно. Вот. Їду на СТОшку. Показую типу, що нам чуть раніше. Вот він, короче, на голубому X6. Ну, от просто дивись, як вона їде. Навіть попробуємо. В пол. Ну, бля, єбануться просто. Просто єбануться. Яка ж вона мразь. Приїжджаємо на СТОшечку до ребят Автошифт. Класні пацани, раджу. Роблять свою роботу гарно. За адекватні бабки, що саме цікаве. Коли ще я от взяв перчатки собі оці, і ще вробив оцей руль з 250, ну, у мене відчуття, що я гонщик, не покидає просто кожен день. І ти просто свої задачі кожнодневні вирішуєш. Наскільки от воно тобі дає настрій, просто сочетання салона, Оцього всього, ну просто, ну піздець, не знаю, пацани, ну що може бути краще? Посмотрите на це. Ну, та, ну це я не знаю. Ну, це просто щастя. Ну це реально дає мені таке відчуття кайфу. Хочеться щось робити, їбашити. Коротше, чиназис. Так, ну що, коротше, от загнали машинку на провірку цих fucking ліндров. Ой, яка вона гарненька, ай-яй-яй-яй. От і покажу, коротше, машину. Не буду показувати людину, яка буде брати мою машину потенційно, а от така от машинка в нього є. Можна ж знімати X? Коротше, це в нас X6 M50D, на теж прикольному кольорі, на прикольних дисках, чистесенький. Ай-яй-яй, смотри, теж фарки. Класна тачка, зараз їдемо пить кохе. Ой, клас. От в мене в X5 був схожий салон, але без оцієї штучки, це типу індивідуал салон. Бля, клас. Чистесенький. Ой-ой-ой. Це у нас скільки тут? 4 турбіни, да? На доводчиках, да? Та ти що? Все в коже. Я їбу. Коротше, да, у нас сложність то, що в Дії не можна переоформити тачку. Ти в Дії можеш зазвичай її переоформити, але в мене отаке от написано, що типу вітаємо Альонка Державної міграційної служби. Вот. А от в Андрія можна було б переоформити. Тому, коротше, на самом деле, якщо ви хочете переоформити в Європі машину, то спочатку перевірте, зайдіть в водієві, виберіть транспортний засіб і тоді перевірте. Так, приїхали в автосалон BMW. Скажіть мені, що це таке? <laughs> Ну, ми поки чекаємо, поки машину перевіряють. <laughs> Блять, что это за хуйня? Боже. Не, ну руль новый, приятный. Во всем остальном це просто пиздец. Сзади что по месту? Так, не, ну нормально. Бля, ну семерка, да? Семерка чиназес. Ага, я понял. Бичи, блядь, постойте, посмотрите на нее. Ну вот прикольно вроде. Прикольно он тоже как-то. Це у нас пятерочка туринг. Открывается? О, а ты шо? Да ты шо, ебать, класс. Ну, хуйня. <laughs> Все в черном, так грустно, пиздец. Короче, очень безвкусно, все черное. Ребята, где ваш вкус? Где нормальные цвета? Так, ну вот такие вот мини-купер. <laughs> Тряпка. Салончик, ну, I don't know. Маленький руль. Сейчас, сейчас. Смотри. <laughs> Блять. Прикол. Это что за тарелка? Бля. Короче, сомнительно, но окей. Вот, а вот уже М2. Блять, охуенно просто М2. Диски смотрятся пиздец как охуенно. Вона широка. Класс, класс, честно. Вот, вот наконец-то. И, а, вона ще рест, смотри. Ты что, бач, каемочка? Ай-яй-яй. Класс. Что там по салону? Опа, скошенный руль. Ну, обычный салон, это, конечно, очень грустно. Но во всем остальном, блять, охуенно. Опа, а это что у нас такое? О, это М5, подожди. О, сюда. Бля, М5 такая грустная в черном. God damn. Ну, блядь, неплохо. Такий от салончик. Каемочка прикольна. Не, ну вона прикольна, вона прикольна. Бля, ну честно, ну, прикольна машина. На самом деле, якщо есть 200к, куда-то так въебать, уверенно. Чисто бам. Диски, все в черном. Ну, черные суппорта и черные диски, ну, грустно, пиздец, нахуй. Ну, блять. Так, ну а вот это М2 в такому кольорі, это ебануться просто, я ебало валю. Честно, вот М2, вот тільки в такому кольорі. Блять, на Алькантара рулі. На рестовом. Та ти шо, братан, ебать вона охуєнна. Клас, клас. This is it. This is the way to go. Я б якщо б брав би собі, то можливо там На ковшах і под трек, сука, на заднем приводі ебашить. Ух. Так, ну що, айо, 4 години по тому перевірили ми циліндри, все all fucking right, я задоволений. Машина в процесі, через Дію оформити не можемо, але є спосіб оформити через Україну. Виписується договір, вірніше, довіреність на довірену людину покупця в Україні, наприклад, на маму там в Києві. Я зараз дав свої дані від машини, дані власниці, і ці всі дані робляться як договір куплі-продажі, який надсилається поштою і довіреність, яку виписує цей чел в Україну, і потім людина йде в МРЕО, на яку це все оформлюється, і передовіряє машину вже на особу, яка купує. <laughs> Коротше, складний процес, але це робиться дистанційно. Так, ну що, коротше, все поскладував в кладовку. Не знаю, чутно чи ні. Освободив машину, все позабирав, поки машина залишається на паркомісці. Отак от вона виглядає. Все, передаю ключі власнику. Ми, коротше, домовилися, що я, в принципі, ми зробили договір. Я даю ключі, потім отримую оплату. І все, як говориться. А оплата, пацани, в чому? Правильно, в крипто fucking валюті, в тезері. Власника не показуємо. Оп. Брат, на камеру. Бам. Короче, быстрый екскурс. Нажимаєш раз, закриваєш, робиш раз, два, три, вона робить cold start. Bye, bye, bye. Чина. Якщо ви думали, що цей день закінчився, то absolutely ні. Ця красотка куди збирається, зай? Куди ми їдемо? За подарочком. Коротше, в нас з'явилась традиція, що як тільки Суперіор купляє нову машину, а я завтра вже відправляю за новою машиною, якої це вже буде тема наступного відео, я купую Альоні піздатий подарунок. Тобто собі я жлоблюсь купити кросовки за 100 баксів, а Альоні готовий купити що?
А машину за сколько ты там не злобишься себе купить?
Ну, типа, да, как бы ладно, ладно, я себе радую.
То есть это даже это 1% от твоей машины, то, что я хочу.
Короче, да, їдемо радувати Альону.
Посмотри на него, прибедняется.
Вот. Тому, коротше, ну це лайф, який ви повинні бачити, пацани, що навіть якщо у вас будуть бабки, якщо ви поважаєте свою іншу половину, ви повинні будете з нею договарюватись.
Купить два подарка, потому что за М4 ты мне ничего не подарил.
За подаруночок дозволить купити машину. За М4 я нічого не подарив. Ну, зато я подарив тобі за X5. Как-то так, що собираємося в Віскас, їдемо, все, бам-бам-бам. Так, ну що, коротше, приїхали от на такий скам, це той самий подарок. Я на таке не ведусь, пацани, і ви не ведіться, але я повівся, коротше. Сколько денег, зай?
Ой, это ты что, там до 500 долларов.
Сколько?
Ну это дешево.
Сколько? Сколько тут? Дешево это сколько?
2500 злотых где-то.
Короче, 500 баксов это, пацаны, дешево. Все, что вам нужно знать. <laughs> Ладно, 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 ладно.
Я сейчас еще что-то найду.
Не надо, зай. Пацаны, вот так вот виглядає мир скама. Посмотрите на этого человека. Невже видно, що я інфоциган і скамер? Я вообще не одягаюсь в цих всіх штуках. Я супер простой чоловік, який носить от кроссовки за 100 баксов, джинси з H&M.
Ты меня позоришь.
Я очень простой человек. Вот. Оп, зай, ну що, чиназис? Опа, Луї Вітончик. Все, шагаємо отсюда. Thank you. Зай, ну що, показуй, що ми взяли?
Не покажу.
Не покажу. Короче, пацанчики, я похудів на дуже багато денег.
Я хочу зайти в Гуччи.
Я походил.
А давай пацанчикам покажем мой макияж, какой он у меня красивый.
Альона, короче, пройшла навчання по макіяжу, і вона супер сильно шарить. Тому, дівчатки, хто хочете знати, що таке стиль і як жити багато, по-багатому, то підписуйтесь на Альону.
Супер красотка.
Альона просто old money, но в виде не old money. А я, короче, лох. Лох страшний, надо сумочку, курточку купити. Але завтра їду за новою тачкою, то як будто би коли з класної тачки виходиш, то вже не такий вже й лох.
Страшный лох. Зай, не говори так, страшным лохом ты будешь без меня, а со мной ты всегда будешь очень успешным мужчиной.
Короче, говорит, что я буду всегда очень успешный на фоне Аленки. Ну, в целом, ладно, хорошо.
На фоне Аленки.
Не, ну пиджачок, ну чиназес, ну.
Ну скажи, так он тут шерсти 40%.
Да, шерсти 40% на луне. Так, ну вот, короче, такие вот чиназес. Зая, а что это за сумочка такая прикольная?
Это Dolce Gabbana.
Бля, пацаны, меня начали скамить в последнее время на дорогі сумки, отвечаю. Я вообще не шмоточник страшный. Так, ну что, короче, вот така вот сумочка. Коштує 700 баксов. Це косметичка, Louis Vuitton, все таке. Ну, не можу сказати, що мені не подобається. Не мені судить, як говориться, але подарунок за в рахунок покупки нової машини він є. Ось. Тому що, я відправляюсь пити кофійок, набирати сил. Завтра в мене білет кое-куди, виїзд нової машини, але це вже тема нового блогу. Все. На связі був Суперіор. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на інстаграм, телеграм, там про криптовалюту, про те, як я досягаю своїх мрій, цілей. Все. Бам-бум-бем. Давай. Та блядь, пока. Кажуть, що вже малышка приїхала. Можно сказать, диски чорні, прям понимаю, що можна зробити вот так вот. <laughs> Бля. Ми дивимось взагалі, що тут.
Якась кончена машина.
Колодки уїбав китайські з Аліекспреса, блядь. Просто навіть дивишся, да? Машина 2000.